До речі, у нас був один випадок, коли один з мерів міста, я добре його знала, він прийшов до нас навчатися, він був вже кандидатом економічних наук, і я його запитала, навіщо вам? Ви знаєте правову базу, ви знаєте економічні головні проблеми, як вирішувати. А він мені сказав, я не знаю, як працювати з громадою.
Декани про кар'єру. В нашій студії директорка Інституту державного управління Бєлова Людмила Олександрівна, доктор соціологічних наук, професор. І я б хотіла запитати вас спочатку саме про вашу кар'єру, з чого вона починалася? І мені б хотілося з першого курсу, коли ви вступили до вузу, про який зараз нам розповісте, про що ви мріяли? І взагалі, чи планували ви свою кар'єру? Вона у вас така динамічна, і мені здається, це було б дуже цікаво.
Так, дякую за запитання. Як можна сказати відверто, що ніякої кар'єри я не планувала, коли вступала на навчання, тому що мої батьки навчалися в автодорожньому тоді інституті. Ну і іншого шляху не було. Це найкращий виш, Харків – це найкраще місто. І тому було прийнято рішення, що вступати саме в цей виш.
А де ви планували працювати потім?
Я практично не працювала на виробництві. Я після завершення вступила в аспірантуру, потім я викладала.
А коли ви поступали, про що ви думали? От де можна працювати жінці, яка закінчила автодорожній університет?
Ну, мене не лякала робота на виробництві, тому що я бачила, як працюють мої батьки.
Як випускають мерседеси?
Так. <laughs> І тоді казали, що кожному випускнику автодорожнього інституту будуть видавати ще автомобіль. От. Ну, практично це дійсно мене не лякало, але склалось так, що я переймалася саме викладацькою роботою, я займалася науковою діяльністю, а потім так круто змінила напрям.
А що ви читали? Які предмети ви читали?
Я читала дорожньо-будівельні матеріали, наприклад.
Так.
Да. Крім того, у нас були предмети, які були пов'язані з екологією, які були пов'язані з проєктуванням.
Про що ваша перша дисертація кандидатська?
Перша дисертація? Ну, безумовно, про фізичну і хімічну обробку одного з головних компонентів, таємничих компонентів цементобетону – води.
Браво!
Так. І я тоді ходила, от не пам'ятаю, до кого ходила на лекції в університет по хімії, тому що нам в такому обсязі хімію не давали. А мені не вистачало цих знань фундаментальних. А потім мені пощастило, коли я працювала над дисертацією, в той час можна було безкоштовно проводити експерименти в будь-якому виші чи в науковій установі. І я їх проводила саме в Києві, в Інституті фізики твердого тіла і в Інституті фізика колоїдної хімії і хімії води.
Тобто ви кандидат яких наук?
Технічних.
Технічних наук. А доктор соціологічних наук. Як це сталося?
Це випадково, якщо відверто, тому що я не планувала Залишати свою роботу в автодорожньому університеті, але склалось так, що гуманітарна сфера мене якось так привабила. Я працювала з Валентиною Ларіонівною Астаховою, якій не можна відмовити, коли вона каже, що треба займатися наукою. Я це і зробила. І я перейшла на деякий час працювати саме в Народну українську академію. І під її А там, ну, там була безпека життєдіяльності, що можна ще було викладати <laughs> людині з технічною освітою, так, технічною освітою, з кандидатською дисертацією технічною.
А що ви там викладали? З технічною освітою. А про що була ваша дисертація докторська?
Докторська, <laughs> да, я пам'ятаю, це чудова тема була.
Соціологія. Я просто теж соціолог, мені цікаво.
Це на якийсь період забутий і трошки заборонений процес виховання молоді. І казали так, що життя виховує і молодь, і старше покоління, і не треба на це звертати увагу. Тому ми шукали якісь шляхи комунікації між різними поколіннями, які б дали змогу, ну, скажімо так, навчатися один у одного. Тому що навчати безглуздо когось, треба самим навчатись. І цей період для мене край важливий, тому що, відверто кажучи, ми сьогодні не можемо навчати оцей складний період, ми не можемо з нього навчати тих, хто приходить до нас, в наш інститут. А ми навчаємось з ними разом, це правда, бо вони практики. І моя практична діяльність, вона також у минулому. Я не працювала в умовах війни на посадах державних, а це зовсім різна ситуація. Інші виклики, інші загрози, які сьогодні існують. І взагалі я вважаю, що весь світ буде навчатися у нас, тому що у цивілізованої країни сьогодні не існує, ну, їм на щастя, нам на жаль, бо цього досвіду нема, да, досвіду, як зберігати державу, як розвивати, наприклад, ту ж освіту, як взагалі жити в цих умовах.
Таким досвідом. А як державне управління прийшло до ваше життя?
Державні управління, да, також я про це не мріяла, <laughs> такої ідеї в мене не було.
Тобто у вас випадковість одна змінює іншу в житті?
Ну, не можу сказати, що вони зовсім випадкові. Тобто були якісь обставини, які до цього...
Можна сказати, що це якісь зовнішні обставини весь час.
Так. Тобто це не був такий шлях, який був там, знаєте, з дитинства.
Заплановані.
Мрію бути заступником голови обласної державної адміністрації.
Як ви стали?
Справа в тому, що єдине, що я трошки знаю і що я робила, це освіта, це правда. І це була пропозиція прийти працювати саме в управління освіти. Ми в закладах вищої освіти, в університетах так, ну, трошки зухвало ставились до всіх органів влади, які намагалися керувати закладом вищої освіти. Тому що, може, вже розуміли тоді, що це саме вище, саме є самодостатніми, вони самі знають, як їм обирати свій шлях розвитку, і тому такі були достатньо амбітні і визнавали лише там центральні якісь там наші органи, там міністерства. А тут, ну, є якісь там моменти взаємодії, але вони не були головними для нас. Але разом з тим дуже важливо було те, що відкривались більш широкі можливості щодо роботи. Мені подобається моя робота, кажу відверто. Вона.
А як ви стали директоркою інституту?
Директорський інститут, ну я таки пройшла.
Ви перший директор цього інституту державного управління.
Ні, тут були, до мене були чоловіки, <laughs> вони успішно його створювали, і я вдячна, що і ті приміщення, які, ну, на жаль, сьогодні трошки такі поранені, і ці приміщення, і той авторитет, який сьогодні є.
А в якому році він був відкритий?
Йому 30 років. 30 років. Вони створили цей інститут, вони все, що змогли, зробили, а потім казали, от жінка, продовжуйте, все, що зможете, продовжуйте. Це також такий був період в моєму житті, коли я не працювала в органах влади, дійсно, і я так частково працювала в освіті, тому що це був період, коли ми були в опозиції. І я була депутатом обласної ради. Не можу сказати, що найприємніший етап мого життя, кажу відверто, але така ж користь була. І в цей період проходили деякі там зміни в керівних кадрах, і мені запропонували посаду директора цього інституту. Я завжди вважала, що краще, щоб керівник виховувався в тому закладі, де він впродовж якихось років працював. Тобто, щоб він знав колектив, щоб він розумів, так, більш свідомо ставився.
Знав мету, цілі, цінності.
І тому в мене були сумніви. Це не був мій виш, я не працювала, я навчалась там лише. <laughs> Да. І на курсах там різноманітних це було обов'язково. А єдине, що мене якось мотивувало, це те, що все ж таки у мене є досвід практичної роботи державного службовця. І це додавало впевненості, що може у мене щось вийде.
І у вас було уявлення про якийсь ідеальний тип державного службовця, ну, до якого просто має сенс привести інших.
Раніше я казала, що для людини, яка працює в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, на першому плані знаходиться рівень професіоналізму. Ну і потім всі інші якості.
Що в цей рівень, що таке професійний державний службовець?
А тепер я інші.
Тобто які, ну, компетенції, навички? Да? Тобто
А от тепер для мене професійний державний службовець – це, по-перше, не думайте, що це високі слова, це патріот. Людина, яка дійсно розуміє, що вона працює на державу, тому що це служба. Державна служба – це служба. Там є військова служба, тут є державна служба. І тому людина, яка працює на державу, особливо зараз, це ми розуміємо під час війни, Яка, як будь-який керівник, він повинен розуміти, що він за все відповідає. Це дуже неприємно. Щось там трапилось, і ти розумієш, що я нібито не маю до цього відношення. А чи не так розподіляю обов'язки, чи неправильно визначаю мету, чи не контролюю дії, чи взагалі не тим я переймаю, чим треба. Тобто, в першу чергу відповідає керівник. Я в цьому абсолютно впевнена.
А взагалі війна змінила перелік цих професійних компетентностей державного службовця?
Безумовно, безумовно.
Що туди додалося, чого не було, або це було, можливо, не актуальним? От що зараз важливо для сучасного держслужбовця в ситуації війни?
Я думаю, що в першу чергу це можливість концентрувати увагу на тих питаннях, які сьогодні найбільш важливі. Це нелегко. І це так, да, і щось відкидати, а щось визначати найбільш актуальне.
Визначати актуальне. А в освітніх програмах
І ще не все. І є ще одна якість – це можливість і вміння працювати в кризових ситуаціях. Це знаходити в собі якісь там ресурси для емпатії, тому що керівник громади, територіальної громади, він працює з таким різноманітним колом людей, у нього є колаборанти, у нього є поруч герої, які повернулися з війни, у нього є ті, у кого загибли близькі, і є ті, хто...
то не хоче їхати взагалі, навіть якщо дуже...
Так, так. І тобто треба знайти цей консенсус. До речі, у нас був один випадок, коли один з мерів міста, я добре його знала, він прийшов до нас навчатися, він був вже кандидатом економічних наук, і я його запитала, навіщо вам? Ви знаєте правову базу, ви знаєте економічні головні проблеми, як вирішувати. А він мені сказав, я не знаю, як працювати з громадою. Я не знаю, як будувати цю платформу взаємодії. Взагалі ще простіше, що казати, а що не казати.
Людина знайшла свою місію, так?
Так, так.
Тобто державний службовець – це місія.
Це висока відповідальна місія, це не слова, це дійсно так. Якщо готовий, йди. Якщо ні, краще
І ви зараз бачите, хто залишився, хто пішов, хто поїхав.
цього не робити. У нас є різні приклади. Я кажу, що у нас є і перемоги з тими, з ким ми працювали.
У вас є досвід тепер.
У нас є, на жаль, і поразки. Яке суспільство, такі наші випускники.
Але це досвід, це досвід.
Хоча ми пишаємось тим, що наші випускники сьогодні працюють на таких, ну, для мене найбільш відповідальні посади, там, де треба приймати рішення, мати сміливість прийняти і на себе взяти відповідальність. Відповідальність – ключове слово. Взяти на себе відповідальність за це рішення, за реалізацію його. І якщо воно реалізовано, взяти на себе відповідальність за те, що це, на жаль, невдача.
Війна змінила ваші освітні програми? Ну, наприклад, там секретний документообіг або військова адміністрація, якісь такі нові предмети додалися, або, можливо, теми?
Змінило абсолютно. Тобто всі абсолютно програми, які у нас сьогодні реалізуються, вони
Підлаштовані під...
і взагалі, якщо це формально необхідно було кожен рік, то тепер це неформально. Це життя нас спонукає ці програми оновлювати. І дуже важлива робота з стейкхолдерами.
Хто вони?
Це все наше суспільство, це керівники, з якими дуже тісно працюємо. І коли я читаю лекції, наприклад, забезпечення якості освіти саме в цих умовах, і коли я розповідаю про ті нормативні документи, законодавчу базу, я розумію, що вони мені можуть сказати і кажуть, це не працює. Воно теоретично добре, а воно не працює, да, бо вони сьогодні саме там, де передова.
Тому що вони в полі.
І дуже важлива тема, яка спонукає нас сьогодні працювати набагато більше, це тема підготовки керівників, управлінців для деокупованих територій. Не кожен може, не кожен хоче йти на ці деокуповані території. І у нас сьогодні є нові програми, абсолютно нові програми, які розраховані саме на цей контингент. І ще одна категорія тих, хто у нас навчається, це військові. Це взагалі такий ресурс державних службовців, в тому числі для деокупованих територій, який сьогодні у нас може повною мірою ще не використовується. Вони не мають пільг при вступі на нашу спеціальність. Їм приваблива спеціальність Public Administration, 281, вони йдуть на цю спеціальність з задоволенням. Вони сплачують свої гроші, власним коштом навчаються, бо у них немає місць державного замовлення, вони є лише для людей, які в органах влади працюють, але дуже обмежена кількість. І разом з тим вони хотіли би бачити себе або в органах влади, вони готові це робити, або, як вони казали, вміти працювати з владою в межах закону, розуміючи владу, працюючи разом з нею. Неважливо де, може це не буде сфера управління, може це буде там якась приватна сфера.
І тут питання, що ми маємо під владою, да? Тобто <laughs>
Нічого іншого, <laughs> крім того, що ми маємо, тобто всі органи влади, починаючи там, наприклад,
влада може бути, ну, політична влада, або якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, таке громадське.
ну, вона також політична.
Ну так.
Головне, щоб максимальна громада була долучена до цих процесів, максимально. Враховувати точку зору, вміти знайти ключові позиції, які сьогодні необхідні для вирішення. Я кажу так, раніше казала для покращення рівня життя, а сьогодні для збереження життя в цих громадах, створення відповідного настрою, тому що від цього також залежить рівень виконання тих завдань, які ставить сьогодні керівник, і вміння комунікувати.
Вміння управляти конфліктами, вони обов'язково будуть. Вони будуть в цьому суспільстві, тим більш під час війни, після війни нам буде ще важче керівникам готуватись до цього періоду. Тому треба готуватись вже зараз.
Мотивація ваших студентів зараз підвищилася? Тобто я розумію, що раніше цей диплом був надзвичайно престижним і багато людей, ще не займаючи посади в державних структурах, бажали його отримати. Але сьогодні щось змінилося з цим? З мотивацією
З приємністю можу сказати, що нам дуже подобаються оці студенти, які сьогодні приходять на навчання, бо, по-перше, вони залишаються в Харкові. Безумовно, не усі, але вони залишаються в Харкові. А вони такі стійкі вже люди. По-друге, вони так впевнено кажуть, що та, я хочу керувати, я хочу брати на себе відповідальність.
«я знаю, де я буду працювати».
Да. Я бачу, як це важко. Я розумію, що для цього потрібні знання. І мені подобається те, що не лише дорослі люди до нас приходять, там, друга освіта вища, продовження освітніх ступенів, а ті люди вже відбулися частково в цьому житті, вони вже мотивовані на кар'єрне зростання. А ці діти, які приходять, ну вони ж не діти, <laughs> які приходять на перший курс, багато хто з них вже бачить себе на будь-яких сходинах цього кар'єрного зростання. Вони достатньо амбітні. Мені це подобається. Я кажу, що вони були самовпевненими, ну, щоб це не було за межою.
Да, це певний тип особистості, все ж таки, бажати бути керівником або адмініструванням.
Так. Ну, це від нас залежить, ми ж з ними працюємо. Тобто на нашому досвіді, на наших комунікаціях треба так будувати нашу з ними взаємодію. І ми у них навчаємось, кажу відверто. І я цього не приховую.
Я так розумію, що ви бачите велику кількість своїх випускників в медіа, тому що всі вони, ну, доволі медійні, відомі особистості. Да, всі вони ваші студенти.
Вони дуже медійні, це правда.
Я не буду питати, ким з них ви пишаєтесь, але я розумію, що ви пишаєтесь кимось особливо. Ви знаєте, що це був наш випускник.
Я одне прізвище я назву. Це Дмитро Кащенко. Він кращий випускник нашого інституту 21-го року. Це було до війни. Він військовий. Сьогодні він полковник. І сьогодні він є членом наглядової ради Karazin University. Він герой України.
Він Герой України.
Да.
Ви виховали Героя України.
У нас сьогодні навчається 3 герої України. Він в аспірантурі навчається. І ми дійсно ним пишаємо. Такий, знаєте, дуже скромна людина, дуже скромна, така стримана. І разом з тим Він дійсно герой. Ми знаємо перелік тих дій його, за які він отримав. Він ніколи про це не розповідає. Ми не можемо допроситись його вдягти всі нагороди. Зараз ми просили його записати таке звернення до Конгресу нашого, який буде присвячений саме системі управління під час війни, потім поновлення України. І він так скромно записався в такі військові там маєчки. Да.
А як виховати скромність у державного службовця?
Ой, це дуже важко. <laughs> І не так часто це зустрічається. І я думаю, що все ж таки генетично <laughs> частково. Якщо воно є, то є. Ну, і не можна бути дуже скромним для того, щоб тебе бачили, для того, щоб тебе чули. Треба про це казати, треба багато чого робити для цього. Але не мріяти про славу, не мріяти про таку популярність.
Все ж таки, це про місію, ми про неї казали, да? Це місія, це служіння.
Да, це саме місія. І, так, і не, як, це, да, це служба, це державна служба.
Службовець, служіння, це служіння.
Вона тому так і присягу приймають на вірність державі. І якщо раніше до цього, може, ставились формально, то сьогодні, ну, нове переосмислення оцієї назви прийшло. Саме державна служба. Не всі витримують. І, на жаль, і у нас є випадки, коли хтось із наших випускників не пройшов достойно цей шлях. Вони поодинокі, але не будемо приховувати. Це привід для того, щоб ми думали, що не так, де ми могли щось змінити.
А що робить ваш диплом конкурентноспроможним? Тобто я розумію, що ви конкуруєте з якимись вузами, які теж готують держслужбовців. Ваш диплом чим відрізняється?
Скоріше відрізняються наші випускники. <laughs> Диплом такий же.
Скромністю.
Так. <laughs> Дійсно, вмінням служити, розумінням тому, що ти служиш. Я сподіваюся, що саме так. І головне, що вони відповідальні, бо це величезна відповідальність. Ти відповідаєш за свою родину, відповідаєш за свою країну, відповідаєш за той участок роботи, на якому ти працюєш. Це територіальна громада, це місто Харків, це Харківська область.
А географія ваших абітурієнтів змінилася?
Вона достатньо широка. Якщо мова йде про тих, хто вступає в магістратуру, а це більшість наших студентів, раніше ми їх називали слухачами, потім ми сподобалося, що ми в Каразінському називаємо їх студентами.
Так.
Це формула, яка прийнята в Міністерстві освіти і науки, і вони так відчули себе студентами і кажуть, ну чому всього рік і 4 місяці? Хотілося б ще більше.
Подовше.
Да, подовше.
А взагалі доєднання до Каразінського що принципово змінило або не змінило в Інституті державного управління?
Ну, безумовно, змінила, безумовно.
Що?
І якщо хтось скаже, що це проходить легко, це не так. Це не так дійсно. Нам поталанило, бо в нашій системі в якій ми працювали, це було 5 вишів, самостійних, до речі, це не були філіали, але була змінна система підготовки і підвищення кваліфікації керівних кадрів. І тому виші передали Міністерство освіти і науки, трошки інші були підходи, деякі нормативні документи змінилися, формула фінансування також. Нас передали в Karazin University, а дехто потрапив в політехнічний університет. Оскільки я маю технічну освіту, то я розумію, що в будь-якому технічному виші, ну, вибачте, наш жанр розговорний, <laughs> як би там не було. Да. Вони вважають, що якщо це впровадження якісь там технології конкретні, якщо це, як вони кажуть, це залізо, а тут розмова. І тому дійсно добре ставлення, але там трошки важче їм. Ми саме потрапили в те середовище, яке нам достатньо близьке. Коли ми переходили, Вільс Іванович Бакіров був тоді директором, і він прийшов на першу зустріч з колективом, всі були такі дуже напружені, і він сказав: я не знаю, кого ще до кого приєднали. <laughs> Ми всі розуміли, що це жарт, але цей жарт пам'ятають до цього часу. А Тетяна Євгенівна також вона до нас близька, тому що її наукова діяльність – це фактично юридичний супровід
Державної служби.
державної служби. Да. Тобто вона це добре розуміє.
Через 20.
Хоча є зміни, які, може, ну, когось ми втратили, це дійсно так, тому що деяких структур у нас вже тепер нема, да, вони тут. Але ми тим самим передали наші кращі кадри в різноманітні відділи університету. І це на користь університету і нам також.
Безумовно, професійні кадри.
Так.
Давайте спробуємо уявити собі ваш інститут через 20 років. Що, як вам здається, може змінитися в працевлаштуванні студентів, а можливо, в підготовці, а можливо, в попиті, можливо, в якихось технічних речах?
Ну, по-перше, я думаю, що ми поновимо наш корпус.
А, безумовно.
<laughs> Да, ну, да. Ми дуже любимо цей корпус, в якому ми знаходимося, ми дуже цінуємо те, що ми там вже забрали багато аудиторії, і дякуємо колегам.
Але я знаю, що ви навіть цвіти ходите туди поливати.
Так, да, це правда. І дійсно любимо своє приміщення, яке зберігали до нас, і ми б хотіли...
Там же була філармонія колись, там аура.
Так, там все було. <laughs> От, тому ми би дуже хотіли, щоб ми туди... Я впевнена, що це буде, тому що вже є проєкт поновлення. Є там перший мільйон для того, щоб це реалізувати. Ну і крім того, є бажання це зробити. І це буде вже не той корпус, що був до війни. Це буде сучасний проєкт. І він буде, я розумію, що там треба ще деякі нові локації створювати, яких не було раніше.
Но головне, що через 10-20 років я впевнена, що наші випускники будуть працювати на посадах президента, голови Кабінету міністрів, міністрів, да.
Так.
Тому що коли ми питаємо у тих, хто приходить зараз, і у тих, хто працює сьогодні, готові бути? Готові бути. Добре. Готові бути? Давайте, беріть на себе цю відповідальність. Я в цьому абсолютно впевнена. Я не буду називати прізвища, у нас є такі випускники наші, є аспіранти сьогодні, є ті, хто трошечки старші, і ми вже бачимо їх на різних посадах. З повагою ставимось до тих, хто на них працює сьогодні, але дуже хотіли, щоб наші туди пішли і впроваджували ті ідеї, наші спільні ідеї нашої Харківщини, бо вона дійсно унікальна, це дійсно так, це правда, да.
Це факт, це факт.
Тому що Харківська область, я завжди це казала, Харківська область, освіта і наука Харківської області – це модель і освіти і науки взагалі всієї України. Це правильно.
Фізико-технічна система.
Так, так.
Таке запитання для державного службовця. Чи важливо будувати кар'єру, планувати її?
Планувати, обов'язково планувати. Як і життя, не можна планувати, але не розчаровуватися, коли які плани не реалізуються. Планувати нові. Планувати нові і досягати успіху обов'язково.
Я вам дуже вдячна. Це було так цікаво. Ви така надихаюча.